Я перепрошую, а чому ви поставили машину на велодоріжці?
Не було доста. Ви спустили колесо?
Як не було? А трошки далі? Ні.
А хто?
Не знаю. Я проїжджав перед тим, пробував, щоб спрацювала сигналка, думав, що ви вийдете, переставите машину. Тепер пізніше їду, дивлюсь, ну хтось, значить, спустив. Комусь не сподобалось то, що ви перекрили рух.
Зараз міліцію вам вже будуть розбиратися, хто спустив. Розумієте, що приватна власність.
Без питань?
Ви посягаєте на приватну власність громадян.
Без питань? Я?
Це є кримінально каране діяння.
Я?
І я.
Ви звинувачуєте мене в цьому, так?
Ну ви приїхали самі, очевидно, ви не могли проїхати і спустили колесо.
Я проїжджав. Я проїжджав. Я якраз фотографував, власне, ваші порушення.
Що ви недоброго зробили?
Я вам? А що я вам поганого зробив?
Колесо. Складили, я навіть вже при тому бажанні не можу.
Проїжджав, фіксував порушення, мужчина каже, що я йому спустив колесо.
Ще питання, у мене теж такі є, коли ти їх закидаєш?
Фейсбук дайте пройти.
То що?
Група Фейсбук дайте пройти.
Ага, є група.
Так. Ну, по суті, це майже нічого не дає, але...
А міліцію щось тобі повідомляти?
Можна викликати, але дуже часто вони кажуть, що вони працюють в центрі, ти приїжджаєш в центр, а вони стоять самі під знаком. <laughs>
Так розуміємо.
Ви хоча б розумієте, які пункти правил ви порушили, чи вам, ну, пояснити?
Що мені треба пояснити, тут була завантажена проїжджа частина і стати можна було тільки так.
Ви стали, по-перше, під знаком, по-друге, на велодоріжці, по-третє, на виїзді з прилеглої території.
Ну можна було нормально встати. Тільки колесо спущене. Подивіться, раз, два, три.
Ну, я звідки знаю? Мабуть, тому що ви найбільше виступаєте на велодоріжку.
Так?
Та, і ви її повністю перекрили. Подивіться, як ті машини виступають.
Там колеса
Бачу, бачу.
Подивіться, як ті машини виступають, а як ваша, от і все.
Так. Ісус.
прокололи, да?
Я не думаю, що прокололи.
Ви подивіться на резину наверху.
То спущено, ніхто не проколює.
Тут спущено.
Слушайте.
Я думаю, що спущено, тому що ніхто не проколює.
Насос.
Варите воду, да пусть посмотрит. Воды наливай.
А, води. Нема насосу.
Тим паче, ви ж відкручували ніпель, воно спускає. Так що, якби було чим.
Що не працює?